Вітаємо! Це команда Software and Computer Museum. Наразі ми починаємо серію відеороликів про раритетну техніку. Це відео буде присвячено комп'ютеру Роботрон 1715M, або як його ще називають 1715W, персональний комп'ютер виробництва Східної Німеччини. Але спочатку трохи історії. У 1949 році в Східній Європі виникає організація Рада економічної взаємодопомоги. Починаючи з 1960 року, вона стає альтернативою Європейській економічній спільноті. Головна мета – економічна та наукова співпраця, яка включала обмін досвідом в галузі технологій. Зокрема, спеціалісти у сфері інформатики займалися розробкою сучасних електронно-обчислювальних машин та обчислювальних приладів. Після 1963 року промисловість Східної Німеччини також спрямувалася на розробку власних систем обробки даних для Ради економічної взаємодопомоги. У 1969 році був створений комбінат «Роботрон», який об'єднав підприємства, що працювали над мейнфреймом «Роботрон 300». Цей комплекс включав понад 20 компаній і приблизно 68 тисяч співробітників. Головну роль на початку існування організації займала компанія «Рафена» з міста Радеберг, але згодом першість перейшла до Роботрон Електронік зі штаб-квартирою у Дрездені. До об'єднання також входила фабрика офісних машин у Зьомерті, один з найбільших виробників комп'ютерної техніки в Східній Німеччині. Саме на цьому підприємстві у 1984 році був представлений комп'ютер Роботрон 1715, який випускався серійно з 1985 по 1989 рік. Вироблено 93 тисячі пристроїв у двох модифікаціях. Роботрон 1715 використовувався в загальному діловодстві, мав компактну конструкцію і низькі витрати на виробництво. Апаратний блок Роботрон 1715V складається з головної плати, контролера дисплея та двох дисководів. Має 256 кБ оперативної пам'яті та 8-бітний процесор UA880, що працює на частоті до 4 МГц. На головній платі розташовується контролер NGMD U8272, який спрощує фільтрацію даних з дискет і зменшує кількість компонентів. Операційні системи були перероблені під нове обладнання. Послідовний інтерфейс реалізовано програмованим контролером UA8560 зі швидкістю до 550 кбіт в секунду. Мікросхема UA858 дозволяє пряму передачу даних між різними областями пам'яті та периферійними пристроями без CPU. Також на платі розташовані два таймери UA857 з чотирма програмованими каналами зв'язку. Роботрон 1715V має можливість завантажувати набори символів через програмні команди, тому він гарно підходив для багатомовних програм. Для графіки використовується мікросхема AR580VG75, що дозволяє відображення символьного екрану роздільною здатністю до 80 на 64 символів з вертикальним розміром символів, обмеженим 16 пікселями. Крім літер, схема може відображати псевдографічні символи для малювання кадрів.
Клавіатура K7658 має декілька варіацій клавіш та внутрішній міні-комп'ютер на базі процесора U880 для перекодування символів. Інтерфейс підключення реалізований за стандартом RS-232. Не дивлячись на схожість між Роботрон 1715 та Роботрон 1715V, в останньому використовувалася операційна система CSP 3.0, абревіатурою котрої можна було розшифрувати як Single Computer Control Program або однокомп'ютерна керуюча програма. CSP 3.0, як і попередній версії, є сумісною CP/M системою, що була дуже розповсюдженою на свій час. До того ж, CP/M була спочатку створена для процесорів Intel 8080. Це було ідеальним вибором для Роботрон 1715V, оскільки він мав процесор U880, сумісний з Zilog Z80. У порівнянні з попередньою системою CSP 1715 інсталяція операційної системи була розподілена між окремими командами, а центральна програма інсталяції була відсутня. Окрім системних файлів, необхідних для забезпечення роботи системи, також були і програми для забезпечення роботи з нею, як, наприклад, копіювання з однієї дискети до іншої, встановлення поточної дати та часу, відображення на моніторі вмісту дискети, видалення файлу з дискети, перейменування файлів та багато іншого. Також для Роботрон 1715V існувала операційна система TOS-M, що була створена для радянських роботронів, що трохи відрізнялися від німецьких як назвою, так і апаратним забезпеченням. Окрім операційної системи, для роботи на Роботрон 1715V було потрібне і програмне забезпечення. В Радянському Союзі для роботронів були розповсюджені звичайні офісні програми, адаптовані для російськомовних користувачів. Серед таких були програми Refor, котрий був заснований на відомій тоді програмі WordStar, що дозволяла редагувати текст, форматувати його, керувати файлами документів та виводити їх на принтер. WireTab, що була заснована на табличному редакторі SuperCalc, Card 1715 дозволяє створювати та працювати з системами автоматизованої картотеки, підходячи на систему керування баз даних. До речі, в Роботрон 1715V була й така програма, назва її Rebus. Ця програма є перекладеною на російську мову системою керування базами даних DBase 2, що також мала широке розповсюдження. Хоча Роботрон і був розроблений в якості офісного комп'ютера, знайшлися ентузіасти, що використовували його можливості наповну. Гарним прикладом є гра Казіно, в котрій використовуються всі можливості саме моделі 1715V, а саме більший обсяг оперативної пам'яті та набір символів, які можна було завантажити з програмного забезпечення. Перша гра – Казіно Автомат. Гравцю належить спробувати свою удачу, складаючи комбінації карт і вигравши гроші. Кожен розіграш генерує випадкові карти, але ви маєте можливість змінювати непотрібні карти на нові. Виграш залежить від комбінації, і ви можете забрати ставку, виграти додаткові гроші або навіть виграти великий джекпот. Друга гра – покер на кубиках. Тут гравець повинен викинути відповідну комбінацію, використовуючи гральні кубики. Вибір раунду залежить від гравця та його суперників. Якщо у вас є краща комбінація, ви виграєте. Третя гра – Blackjack. Ця класична гра полягає в тому, щоб набрати комбінацію карт, сума чисел яких дорівнює 21. Ви граєте проти комп'ютера, витягуючи карти по черзі і намагаючись не перевищити 21. Якщо ви перемагаєте, ви виграєте подвійну ставку.
З вами була команда Software and Computer Museum. Підписуйтесь на наш канал, де на вас будуть чекати нові обзори раритетної техніки.